Готуємо смачну ковбаску. Спочатку додаємо 200 мл молока і 2 столові ложки цукру. Перша, друга. Додаємо 2 столові ложки какао. Повні?
Так. Ні-ні-ні, без гірки.
Акуратно, акуратно.
Струхни трошки гірочку. І додавай.
Отак.
Угу.
Мені здається, там розмішувати не треба було. Нічого, потім може і треба буде. Беремо 100 грам масла і скидаємо в кастрюльку.
Зайчик іншою стороною, ножик іншою стороною.
О, так сразу порізався. Скидаємо. Можна що так робити?
Можна.
Нарізаємо і скидаємо. Що це? Це трамплін. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Мішаючи, доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Беремо 3 пачки отакого печива до кави і подрібнюємо його. Додаємо масу з какао в печиво і ретельно перемішуємо. Солодку масу викладаємо на харчову плівку і будемо робити з неї ковбаску. Кілька годин ставимо ковбаску в холодильник. Така гарна ковбаска у нас вийшла.